Не саджайте ці дерева на своїй присадибній ділянці. Вони можуть завдати серйозної шкоди для вашої власності. Горіх за десятки років може сягнути величезних розмірів і, розвинувши потужну кореневу систему, здатен зруйнувати фундамент будинку і пошкодити будівельні конструкції. Ялинка має слабку поверхневу кореневу систему, завдяки якій досить легко ялинки можуть падати при сильному пориві вітру. Також ялинка поглинає дуже багато води з поверхні ділянки, на якій вона росте. Ялинка – це те дерево, яке притягує блискавку, і при загорянні вогонь може перекинутись на будинок. Шовковиця проросте навіть в неочікуваних місцях та здатна зруйнувати навіть бетон, дах та будь-які інші бетонні конструкції. Акація – дерево твердої породи. Дуже важко знищити корінь цього дерева, який дає нові пагони навколо себе. Один корінь здатен утворити за декілька років новий молодий ліс навколо себе. Вишня має кореневу систему, яка шириться по всьому саду, може заполонити весь сад і прорости навіть через щілини в асфальті та покритті подвір'я. Плануючи ці рослини висадити на своїй ділянці, ми обов'язково повинні враховувати їхні максимальні розміри. Адже деревам і чагарникам властиво збільшуватися в розмірах. Так само збільшується і підземна частина рослин, їх коренева система. Тому якщо вам необхідно висадити такі дерева, або вони вже ростуть на вашій ділянці, достатньо просто за ними правильно та вчасно доглядати.